Задача одинадцять вісімнадцять. Яка швидкість морських хвиль, якщо вони піднімають плавучий буй кожні півтора секунди? Відстань між гребнями сусідніх хвиль шість метрів. Ось наші хвилі. Вони рухаються в цьому напрямку. Якщо плавучий буй піднімається кожні, він піднімається на гребні. Ось бачите, це буй. І це. Він буде підніматися вверх-вниз, як буде підходити хвиля. Якщо це півтора секунди, значить період нашої хвилі по півтора секунди. І довжина між грібнями шість метрів, значить довжина хвилі шість метрів. Швидкість. Це буде класична формула відстань на час. У нас відстань між гребнями шість метрів, час це півтора секунди. шість ділимо, ділимо на півтора, получаємо чотири метри на секунду. Задача одинадцять двадцять чотири. Яку довжину мають звукові хвилі з частотою тисяча герц у сталі? Що нам дано? Дана частота ню тисяча герц. Швидкість звукових хвиль у сталі ми беремо з довідника цього збірника шість тисяч метрів на секунду. І так, є у нас період, він зв'язан з частотою, і є швидкість у сталі. Чому буде лямбда рівнятися? Це буде швидкість помножити на оцю відстань. Скільки проходить за один період. Це і буде довжина нашої хвилі. Ну, нам дано ню, а Т це одиниця на ню. То ми лямбду буде рівнятися В на Т або В на одиниця на ню. І маємо шість метрів довжина хвилі. Задача одинадцять двадцять дев'ять. Спостережливий рибалка порахував, що за п'ятнадцять секунд поплавок на хвилях здійснив тридцять коливань.
Рибалка також помітив, що відстань між сусідними впадинами півтора метра. Що ми маємо? А, визначте швидкість поширення хвиль. Швидкість — це що? Це відстань поділити на час. Яку ми маємо відстань? Це кількість, довжина одного коливання, ось воно, лямбда, півтора метра. І поплавок піднімався тридцять раз. Тому ці хвилі пройшли скільки? тридцять довжин цих, цих коливань. Таким чином, наша відстань S равня, буде рівнятися лямбда помножена на n. Лямбду він замітив півтора метри. Кількість коливань тридцять. Всі дані є. Тому використовуємо цю формулу. Лямбда на n і поділити на t. Оце наша відстань, що прийшов, а оце час. Час у нас п'ятнадцять секунд, а відстань тридцять коливань. тридцять коливань, а кожне, а кожне коливання — це одна довжина хвилі. Тож одну довжину хвилі помножаємо на тридцять коливань і ділимо на п'ятнадцять секунд. Маємо три метри на секунду.